Христос Воскрес! Зараз я, е, є вже така пора, що треба сіяти овес. Я хочу посіяти овес люцерку і сію, пробую сіяти, ніби сьогодні е, зробив, у мене є трактор, зробив трактором повністю, е, за, пройшов е, боронами і культиватором, а зараз буду Добринею повністю е, заскороджувати. Перший раз кидаю овес, потім один раз я буду заскороджувати, потім буду е, кидати е, люцерку і ще раз заскороджувати. Отакі у нас зараз будуть, така у нас є праця, прийшла весна, треба щось сіяти, щоб був урожай для коней. Сіяти я сію перший раз, але як у нас є такі поговірки, що посієш, то пожнеш, так, так і буде. Сію я перший раз, сію я овес, потім ще раз, нагадую, буду е, сіяти люцерку і зараз Добриню буду скородити і вже це вам покажу, як воно буде це проходити. Такі то у нас справи. Пауза. Так, е, йдемо ми запрягати Добриню, будемо зараз скородити город. І ще раз хотів е, нагадати вам за ці важки і показати вам ці важки, знаєте. У кого, може, є такі ліці, важкі, хто як правильно каже, у кого є такі важкі, видите, воно м'яке, е, не боїться ні дощу, нічого, ні води, можна у воду, видите, дивіться, вони легко згинаються, розгинаються, не печуть у руку. І якщо б у когось були такі парові або однокінкові важкі, е, мене цікавить, я би купив, якщо у когось є, е, по номеру телефону, номер буде в описі, передзвоніть, якщо щось маєте, можу взяти таких дві, дві пари важок, якщо би були добре би парові, бо я вже на одного коня маю, але це такий матеріал, що він не портиться і стоїть довго і дуже, дуже він мені сподобався. Я два рази їхав ними, що запряг фараоном, Ну, то ти получаєш просто удовольствие. І ситуація така, що вони е, виглядають як шкіряні, красиво, гарно виглядають і дуже, дуже, дуже добре. Добриня вже давніше не запрягався, але вже пускаю електропастух, щоб ходив. Ну, ну, ну. Ще раз нагадую, по Добрині вже на даний момент є, е, зараз вам скажу, дві лошички і два лошука. Один лошок загинув, е, дуже гарні дає лошата. Я задоволений тим результатом, який він дає. До того, що цікаве, звертайтеся. Привеземо, чи кобили заберемо, чи його привеземо, немає різниці. При. Стій. Добрий. Трохи вліво, вправо. Ну. Гайка. Помалу, помалу. Є, гай. Помалу. Гай, гай, гай. Зараз по разове пройдемося. Гай, гай, гай. Гай, гай. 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 Гайка.
Гайка. Ось це добре. Треба ним йти кожен день у оранку, аби він гарно ходив. Подивіться, який красень. Дивіться, як ці гарно важкі ліси е, дивляться е, на коневе. Вони так блистять, жеребець як малюнок. Помалу, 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 помалу. Там все, що ми. Три, є. Гайка, гай. Помалу. Це все е, для себе вони працюють. Ще раз пройду по краю. Колись, колись у дитинстві е, ми все нам клали присідачку ззаді, і ми сиділи, на, просилися, аби, аби можна було сидіти, фірманити, і не один раз пішла нога сюди за борону, що зупиняли коні. Таке, це хто пам'ятає, той може написати коментар, що так було. А зараз все помінялося. Зараз діти сидять у планшетах, ніхто не хоче боронити. Гай, гай, гай. Помалу. Так, там вже зайшли, ще тут проходжу, бо тут буде картопля по нашому мандибурка. Такі справи. Дія. Помалу. Гай, гай, гай. Гай, гай, гай. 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 Колись би ці коні у цей час шума би була на них і ребро, а це тепер скаче. Є! Помалу, є. Помалу, гай. Гай.
Віще, віще. Треба довше пускати на посторонках, але я так, щоб він вже трохи походив, бо він зрозумів, що він має робити. Аби не піднімало вперед борону. Є. Помалу, хлопе. Дитя до тобою не фірманило. Віще. Є. Ай. Є. Оу. Скільки? Так, заганяємо Добриню. Так. Заганяємо Добриню в конюшню. Ідемо ще раз. Ідемо ще раз. Посіємо люцерку. І ще раз, ще раз ним пройдемося. Так. Так, чем. Чем. Так. Так, так. І ці важкі, якщо у, так як у мене моїх жеребців грива велика, і ці важкі та як ковзають по, по гриві. Отаку маємо люцерку і будемо пробувати зараз її сіяти. Е, не знаю, що то мені вийде з того, але зараз будемо пробувати. Я десь маю гектар, що треба посіяти цього, то буду пробувати. Трохи вітер віє, зараз буде всюди. Але нічого страшного.
Я хочу з татом бути.
Ого.
Я хочу дихати. Тата, тата, я хочу дядя. Я хочу дядя.
Доню, я сам, я сам, на. На. Подивіться, у мене помічниця. Все, буде.
Ти там?
Не знаю, що мені з того вийде, бо овес видно. Овес як е, кидаєш, то ти його видиш. А люцерку, е, але <laughs> буде, буде. Дякую. А люцерку не видно, коротше, як, що до чого, але що буде, то буде. Гарно тако повністю феркать, отако, все, добре.
А я сама. Так.
Вітер, вітер.
Да, да, да.
Та треба, треба хіба було тренуватися, що стелити брезент і тренуватися так на брезенті, якби що хотівши, але що буде, то буде.
Да.
Ірина, нам ще на гектар має е, вистачити цього. Що це ми будемо тоді садити? Буде. Дякую. Буде, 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 буде. Буде. А я кажу, що це все в планшетах сидить, а де є помічниці, що хоче допомагати сіяти. Все, буде, буде. Іди. Ні, не можна. Е, хотілося цей. Хотілося скоріше посіяти, але були приморозки, і тому й так не, не, сі, не сіяли. Я, ну, е, багато з ким спілкувався, то всі кажуть, що ще заскоро. Все, тікай, тікай. Зараз ще раз покажемо вам, як ще раз Добриню будемо проходити. Добре, все. Біжить. Все. Ай.
Але би так хотів, як це тоді. Гайка. Гайка, гайка, гайка. Гай, гай. Гайка. Гай, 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 гай. Гай, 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 гай. Гай, гай. Помалу. Гай, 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 гай. Гай, гай. Гай, гай. Відвик я від цієї роботи, колись трохи це робили, а зараз зовсім вже все по-другому. Зараз є техніка і це все працює техніка.
Хай, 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 işte, işte. Хай, хай, помалу. Отакі то справи у нас. Колись в мене вуйко Сметанік Микола у, сус- е, у селі кажуть Софійчик Микола. То він як мені давав ці борони, то мене, мені здавалося, так якби зараз комусь дав, навіть не знаю, що дав, що я так любив цю справу. От таке, а зараз все інше є. Помалу, помалу. Так, закінчили ми вже цю, цю ділянку, зараз будемо переходити ще, ще на одну. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, сійте овес, люцерку, най вам е, Бог е, дає гарний урожай. Всім до побачення.